Номер шістнадцять. Слухайте уважно, проект рішення номер шістнадцять про встановлення надбавок до посадових окладів керівника міської ради, її виконавчого комітету і їм, їх преміювання. Дивіться, тут є в нас мер і, і є в нас секретар. Сьогодні обрані були заступники, чи навіть не обрані були. Дивіться, не можна, тут вже нема написано кому, кому премію. п'ятдесят відсотків, дивіться, що пише, Рада вирішила встановити надбавки за високе досягнення в праці. Скажіть, будь ласка, що ви досягли? Ви тільки обралися, ви досягли. Далі, слухайте уважно, далі. Слухайте далі уважно. І щомісячно здійснювати преміювання міського голови в розмірі, в розмірі сто відсотків посадового окладу. І знову ж таки, і знову ж таки, дивіться, останній пункт: надавати керівникам, зазначеним в пункті першому, тобто керівникам, знову ж таки, міський голова, секретар і заступники, дивіться, що пишеться, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань і допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячної зарплати. Дивіться, якщо на сьогоднішній день нашого мера зарплата вісім тисяч, це в нього буде двадцять чотири тисячі. Уявляєте, що буде? То хай люди знають, хай люди знають, що буде. Смішно, вам смішно, звісно, смішно. Поживіть за ту зарплату.
Пані Стасюк. Е, пані Стасюк, підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Пані депутат, підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Ви, ви, ви. Ще раз, будь ласка, озвучте заробітну плату міського голови.
Мені сказали, що вісім тисяч у вас зарплата.
Я ще раз повторюсь, озвучте для всіх зарплату міського голови.
Я не знаю, я не знаю, я чула в кулуарах.
Якщо ви не знаєте,
Послухайте мене уважно. За що, за які високі, за які досягнення у праці п'ятдесят відсотків і ще плюс сто.
пані Стасюк, я вас запитав, ви озвучили зарплату міського голови вісім тисяч.
Поясніть, будь ласка. Я не знаю, мені сказали в кулуарах.
Якщо ви не, якщо ви не знаєте, ви ж говорили, я мовчав.
Так.
Якщо ви не знаєте, то я вам озвучу.
Озвучте.
Моя заробітна плата дві з половиною тисячі. Це багато чи це мало?
То це нормально, а люди за тисячу живуть.
Дві, я ще раз повторюю, дві з половиною тисячі.
А люди живуть за тисячу.
Якщо ви озвучили вісім тисяч, то ви або вибачтеся, що ви просто взяли десь ту цифру з потолка, або ви е, практично ніколи більше таких речей не говоріть.
Я чула в кулуарах.
Ви, шановна депутат, сьогодні є посадова особа, яка має відповідати за свої слова. Тому що просто ви не прийшли сюди, а вас представляє громада. І не просто поговорити, а дати свої пропозиції. Яка у вас пропозиція до даного проекту рішення? Ваша пропозиція.
Пропозиція взагалі Це все.
Зняти що?
Ну, взагалі не голосувати за таке. Які вам можуть бути надбавки, за які заслуги? Олег Олексійович, ви тільки прийшли до влади і пише за високі досягнення. Що ви досягли? Ви вже там відпрацювали, там у вас були надбавки, все. В країні війна, в нас багато людей незахищених. Розумієте? Я не знаю, я, я, може я не так говорю, може я не є юридично грамотна людина, але я чисто від душі, чисто правду вам кажу.
Ну ви зарплату на роботі також получаєте, ні?
Ну для чого вам? Я ну не таку зарплату, як ви тут получаєте.
Ну, напевно, якби ви були міським головою, що б ви, на що б ви претендували, я ж не буду говорити.
Я получаю. Так. Я би не брала.
Ваша яка взагалі на громадських засадах?
Так, я би на громадських засадах працювала.
Ну так ви кидаєте свою роботу, приходите до мене помічником на громадських засадах.
Чули люди?
Шановні депутати, пропозицію, яка була озвучена депутатом Стасюк, ще, ваша пропозиція ще раз.
Ну, зняти взагалі, це, щоб...
Взагалі зняти.
Так.
Що, тільки що зняти?
Ну, цей проект взагалі зняти, виключити, ну куди, куди? Які надбавки, за що надбавки, люди добрі?
Ви, е, те, що я вже вам п'ятий раз говорю, ви як депутат, який ознайомлений з регламентом, будь ласка, озвучте проект рішення або ваші зміни до проекту рішення. Не знаєте? Чи не вмієте?
Може, я юридично грамотно не вмію, але оце не подобається.
Ні, ну ви ж вийшли до мікрофона.
Ми проти, ми проти надбавок.
Або дайте пропозицію, щоб за що я поставив би на голосування депутатам, або, будь ласка, присядьте.
Я ставлю пропозицію зняти взагалі, щоб депутати проголосували, щоб проти надбавок. Я ставлю
Дайте пропозицію до проекту рішення.
до проекту рішення. Проект рішення. Зняти розгляду, надбавки взагалі зняти з розгляду. Ставте на голосування, хай депутати.
Що зняти з розгляду?
На весь проект рішення, весь проект рішення.
За основу проголосований, шановна депутат.